Давайте ми почнемо з того, що без камери.
Угу.
Спочатку ви хоч скажіть, з приводу чого ви прийшли.
Я заходжу зараз кругом із камерою, знімаю.
По-перше, пані, значить, добре, що ви журналіст, добре, що ви підтверджуєте свої повноваження, але в нас є прокурор.
Угу. Угу. Угу.
Напевне, з його відома треба такі речі робити, тому що є керівник в установі.
Угу.
З приводу чого? Що це за ухвала?
Я хочу звернулася до вас, я веду своє журналістське розслідування, ухвала Господарського суду Тернопільської області, справа номер 921 400 дріб.
Ну, мені номер нічого не каже, тому покажіть, про що ця справа.
Угу. Це йде за позовом прокурора Тернопільського району в інтересах держави в особі Довжанської сільської ради, село Довжанка Тернопільського району Тернопільської області.
Ця справа поки що в стадії.
До відповідача приватного агропромислового підприємства «Перемога», село Довжанка Тернопільського району Тернопільської області.
Ця справа. Секундочку. Секундочку. Алло? Я наберу тебе через 5 хвилин.
Про визнання права власності на майно, вилучення майна з чужого незаконного володіння та користування та зобов'язання передати майно до комунальної власності територіальної громади Довжанки. От, я веду розслідування, і наскільки мені відомо, тут зазначено, що майно, яке хочуть вилучити з чужого незаконного, це є майном, це є 12-квартирний гуртожиток.
Так, переліку.
А в заяві написано, що це 12-квартирний житловий будинок, так? Сарай 12-квартирного житлового гуртожитка по вулиці Містечко, 68, село Довжанка Тернопільського району Тернопільської області, водонапірні башти та інше. От, мене цікавить, чому тут замінили гуртожиток житловим будинком. Це є різні речі чи одинакові?
Пані, ніхто нічого не замінив.
Угу.
Це справа в провадженні суду.
Це... Угу.
Для того цей спір, значить, поданий на розгляд суду, і під час розгляду всі питання будуть розглянуті.
Угу. Угу.
Суд дасть правову оцінку всім фактам, і тому сьогодні про щось говорити передчасно. Це все, що я вам можу сказати.
Угу. Скажіть, будь ласка, от чому прокуратура звернулася в інтересах держави і в інтересах цікаво?
Я вам ще раз кажу, йдемте, якщо ви маєте питання до прокуратури, я не є керівником прокуратури, є в нас прокурор.
Угу. Хто, ну, чиї інтереси?
Зверніться, значить, до прокурора, є в нас прес-служба в прокуратурі області. Я не вповноважена одноособово давати вам відповіді чи коментувати якісь речі там, де, скажімо, є, скажімо,
Ну, мене цікавить, чи це інтереси кого захищаються, чи сільської ради, чи інтереси тих людей.
територіальної громади. Пані, давайте, будь ласка, прокурора.
Територіальна громада.
Поясніть, якщо ви маєте питання, значить з його відповіді.
Ну ні, я буду просто в суді також брати участь.
Ніхто вас не обмежує права.
Ну. Але просто тут підміна понять і порушення, я наскільки розумію, Конституції чи ні? Конституції статті 41 права на власне майно.
Я думаю, що я про якусь підміну понять говорити, напевне, абсолютно безпідставно, тому що є речі юридичні і є, скажімо,
Ну, там гуртожиток чи житловий будинок. Це теж різні речі.
і є люди, юристи з спеціальною освітою, які в тому розберуться.
Є. Хто звернувся до прокуратури? Мені цікаво.
Ну, я вам кажу, я без прокурора вам якихось пояснень чи коментарів давати не буду.
Угу. Добре. Ну, але ви є представник прокурора Галина Богданівна.
Будете приймати участь в судовому засіданні, все там почуєте.
Добре. Буде. Добре.
Абсолютно все.
Добре.
До побачення.
Дякую. До побачення.